Вітаю, друзі, в ефірі DopAvto Україна, а в нас в роботі відеосйомка, як завжди, без дубляжів, автомобіля Mercedes GL. Замінили головний пристрій, встановили ось такий великий 12,3 дюйма. В магнітолі в даному пристрої є 4G інтернет, сім-карта, 8 ядер процесор, достатньо великий екран, ви можете подивитися, але, знаєте, він огляду дороги не мішає. Ну і в даний автомобіль ми встановили круговий 360, тому полегшили паркування взагалі для водія просто, ну, як находка. Зараз здаємо трішечки назад, я показую, як нас паркує 360 при задньому ході. Ну і звісно, коли я в даному пристрої вмикаю драйв, в мене вмикається вид з передньої камери, він показується декілька секунд, а потім вимикається для того, щоб я міг де-небудь припаркуватися. Звичайно, управління в даному автомобілі відбувається ось цим джойстиком під правою рукою, або ж управління може відбуватися за допомогою ось, ну, вазіння пальця по екрану. От. Але я більш люблю ось управління джойстиком. І, будь ласка, тут всі додатки, зараз ще які додатково ми встановимо, наприклад, хочемо користуватися Waze. Будь ласка, він вже в нас працює. Давайте завезу вас кудись. Курнатовського 28Б. Ну, треба трошки, можливо, ще налаштувати, але я не буду вдаватися в подробності, самі ви зрозуміли, тому що я ж кажу, це CarPlay, до речі, підключається. Коли буде iPhone, він підключиться. Всі додатки ось таким чином джойстиком управління повністю Mercedes підтримує. Якщо я хочу там користуватися іншими картами, не обов'язково Waze, а Google Map, так само непогані карти. Перше включення, вони в нас вимальовуються, щось показують. Вийду звідси, щоб багато не афішувати карт. Да, до речі, власники Мерседеса запитають, куди дівся мій рідний Мерседес. Переходимо на машинку і ось, будь ласка, це ваш рідний штатний Мерс. Якщо ми хочемо перейти назад на Android-систему, ось тут рідний штатний Мерс. Або на навігацію, то, будь ласка, переходимо на навігацію. Ну, тобто все вибирається, закривається. І, як ви бачите, управління повністю підтримується джойстиком. І включення вперед, і відключення назад, і музикальні файли, все це повністю працює. Да, що стосується додатків, то через Play Market ми можемо скачати любі додатки. Ну, а в даному випадку я зайду в YouTube. Тут є Я зупиню відеоролик, тому що YouTube сам мої відеоролики блокує, якщо я там щось вам покажу по YouTube, не дай Боже, якусь музику, він зразу мене заблокує. Тому я просто показую вам магнітолу, як вона у нас встановлена, можете глянути, спеціально звідси заведу. Без всяких щелів, без зазорів. Дефлектора лишилися на власному місці. Управління клімата в нас залишилося на власному місці. Дивіться, якщо я тисну, да, ось, ну, як ви можете бачити, в мене так само ось 5, 4, 3, бачите? Тобто управління клімата і температура, все це повністю дублюється на екрані. Ось тут внизу така виїжджає якби панелька для того, щоб ми бачили, що відбувається з нашим кліматом. В даному автомобілі звук працює по AUX. Тобто я вибираю, звук працює по USB. Тобто, якщо я вибираю диск, воно мене переводить на USB, звук працює саме по цій системі. Ось. Але він достатньо непогано працює, і як ви бачили, YouTube так само я можу вмикнути і вже ось користуватися додатком музикальним. Ну, я зайду в Play Market, я думаю, я скачаю Spotify, я думаю, я скачаю YouTube Music, тобто всі ці додатки, які будуть необхідні. Да, є така програмка, як GPS-тест, ми дивимося, скільки спутників ловить наша GPS-антена. В магнітолі можна виставляти подвійний екран. Ну, бачите, я перейшов на управління ось пальчиком. Да? От. І я можу виставляти подвійний екран, яким чином це робиться, ось жмете два екранчика, вибираєте програму, яка буде, наприклад, зліва знаходитися, да? Вибираєте програму, ну давайте YouTube, напевно ж, да, як завжди, яка справа. Кнопки на кермі, ну це я вже зовсім розпсихувався, точно YouTube заблокує. Кнопки на кермі, як ви бачите, вони працюють. Ось ви можете подивитися відеоролик таким чином. І в нас два екрани, ми можемо, ось, будь ласка, нормально якби повністю управляти. Зараз ми встановимо сюди годинник, він ще поки що не встановлений, бо міняється батарейка. Зараз ми встановимо сюди годинник, і все це буде працювати, ну, якби так, як положено. Ось. Виходиться з двохекранного режиму таким чином. І переходиться, наприклад, на 360 режим, ось таким чином. Ну і що можу сказати? Давайте трошки поїздимо, тому що часто людей цікавить, як виглядає автомагнітола в автомобілі, виглядає непогано, але як же ж працюють ті камери і що ми можемо бачити по ним? То давайте, напевно, подивимося. Ось дивіться, бачите, автомобілі в нас всюди, і ми повинні якось нормально вміститись, припаркуватись, під'їхати. Вмикаю драйв і хочу під'їхати, ось як ви бачите, до бровки. Да, якщо у вас недовго працює 360, то ви просто заходите в додатки. Вибачаюсь, бо складно і знімати, і розповідати щось. Заходите в додатки, бачите, в нас є 360. Ми заходимо сюди, вибираємо його, вмикаємо.
І він в нас, ну, вже нікуди не щезає. Ось я їду для паркування, проїжджаю, бачите, біля даного автомобіля. Мені все видно, я взагалі в зеркала не дивлюся, тому що я бачу бровку впереді. Так? Я бачу впереді бровку. І ось я можу прямо біля неї. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі, наскільки класно і якісно я можу біля бровки припаркуватися і побачити відносно бровки до найближчого автомобіля, наскільки близько я під'їжджаю. Ну, звісно, я вмикаю камеру заднього огляду. І, друзяки, під'їжджаю, ну, паркуюсь гарно, да, щоб ось, подивіться, ось моя бровочка, да? І я паркуюсь, я під'їжджаю до тієї бровки, ну, щоб що саме головне у нас, не поцарапали ми диски і не по... Так, ось. Я взагалі зараз в зеркала не дивлюсь. Для дівчат, друзі, ну так удобно для дівчат буде паркуватися, чесно кажучи. І навіть парктронік, як ви бачите, виводить. Дивіться, якщо я сумніваюся, як я до бровки під'їхав, що я зроблю? Я ось тут тисну сюди. Ой, ні-ні-ні, пробачте, не при задній передачі я це роблю, а просто драйв, да? І дивлюся, де ж моє колесо відносно бровки. А ну я зараз гляну, де моє колесо відносно бровки. А от моє колесо. Я можу і так повернути і побачити, що тут я наїжджаю на бровку. А якщо я отак поверну, то я побачу, що відносно бровки моє колесо стало рівно. Даний пристрій може писати як відеореєстратор відеозапис з чотирьох камер. Управління, ще раз повторюю, якщо додатками чи тим, що мені необхідно, ось, наприклад, заходжу в DSP-процесор, я управляю повністю ось джойстиком і виходжу так само з додатків, які мені там, скажімо так, необхідні. Класнюча, класна штука. Звертайтесь до DopAvto Україна. З радістю порекомендуємо вам на Qualcomm процесорі хорошу якісну систему.